Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 180 повідомлень. З них 41 мають ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 6 фактів незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції були затримані водії у нетверезому стані.
Протягом вихідних задокументовано 7 фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею 130 Адміністративного кодексу України.
За інформацією від ДСНС, 28 жовтня о 22 годині 50 хвилин надійшло повідомлення про займання приватного легкового автомобілю.
На шляху прямування в 5 кілометрах від стели міста Покровськ в бік міста Дніпро на автотрасі Знам'янка-Луганське Зварине. На ліквідацію пожежі одразу виїхали рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні в кількості 7 чоловік особового складу. Пожежу було локалізовано о 23 годині 15 хвилин, ліквідовано о 23 годині 20 хвилин. Внаслідок пожежі було знищено повністю автомобіль БМВ 518.
Співробітники поліції вкотре нагадують мешканцям, що, рухаючись у темний час вулицями міста, необхідно бути обережними та дотримуватись правил безпеки.
Водій не завжди може завчасно побачити пішохода, навіть у разі, якщо він перетинає проїжджу частину по пішохідному переходу. Тому рекомендуємо пішоходам обладнати свій одяг світловідбиваючими стрічками, які дозволяють збільшити в рази дистанцію, на якій водій вас гарантовано побачить.
Також мешканців закликають не порушувати комендантську годину та дотримуватись режиму світломаскування. Покровськ, жовтень 2022 рік.